Цігі брігі, О, мій боженьку! Моя голова, господи! О, коробка. Ого! О! О! Годинник. Це точно годинник? Може, тут щось приховується? Так, просто годинник. Двері відкрилися. Які двері відкрилися? Та не гопайте! Візьми фотоапарат та shoot. Оу!
What?
Хоп-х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 оп. А тут дуже темно, у вас немає ліхтарика, чи мені треба фотоапарата брати і стріляти? О, свічки. Знов годинник. Та що ти хочеш від мене? Там у мене новини йдуть. Тут нікого немає. Фоточка? Все добре. Ой, соски напряглися. Гвоздик, а тепер повісимо картину сюди. Нашу діда. Щось зміниться? Давайте сфоткаємо діда. Ой! Що з дідом не так? О, двері появилися. А з дідом що? <laughs> Чекай! Ти що, пістолетом на мене націлився? Ти, б**, старий ублюдок. О!
Fuck. <laughs>
Оу!
The storm must have taken out the power.
Шторм вимкнув світло.
I think Grandpa had a generator in the basement.
Генератор. Ого-го, генератор. Ну давайте спробуємо дібратись до генератора.
It has no signal.
Будь ласка, тільки не лякайте, мені і так зараз дуже страшно, що до генератора йти це взагалі. Хто це? Ммм, не дуже добре, що у нас no signal, взагалі він має бути по логіці. А тут можна газету прослухати. Чи касету. Яку газету, блядь?
From the moment of first between worlds, the demon has made the contact it needs.
Дід, хватить! Дід, заспокойся, досить розказувати свої історії. Та дід, дід, досить, дід, мені страшно, діду.
Possession is the latter so intense as to render the whole conscious.
Дід, ну досить. Все, нарешті він завалив своє їба. Ой, боже, та чого ж ти так репиш? Я кричати буду. А, тут треба оцей пароль.
Those symbols.
Бля. А, фоточки, будь ласка, фоточки.
I've seen them before.
Та-та-та, ти, звичайно, бачив це раніше.
<laughs> Не дивуйтеся, що я тут фоткав. Що, давай сфоткаємо. Ого! Нормально. Не хочу дивитись на фотографію. Одразу лізу на низ.
I won't be able to open it.
Що? Алло? Ой. Щось відбувається. Ой-ой-ой. Офіцер, офіцер, прийом, офіцер. Офіцер, я вас чую, прийом. Брехня, я вас не чую. Офіцер! Все, чую офіцера. Говорим. Чути мене? Ой! Що це в біса було? Фотка згоріла. Єбать, це таке може бути? Фоткай! Ой! А, фоткай! Де вона? Оу!
I think I found the missing individuals.
Оу!
Uh, uh, they, they, um, they're, they're all mutilated.
Це що це таке? Це руки, ноги, голова. Ну, щось таке прикольне.
Legs, arms, they're just everywhere.
Так, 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 я те саме бачу. Вони скрізь. О, вона заговорила.
Madison?
Madison?
Is, is that you?
Це ти? Ой, дівка, дівка, що ти робиш? Краще б стояла, як я в квадратику. Поліз!
Show yourself!
Покажи себе!
That's an order!
Це буде... щось це буде, замовлення якесь. О!
Stand back!
Далі!
Put your hands up where I can see them.
Підніми свої руки, коли я бачу тебе! Де, де ти? Де я не ба... Я бачу, я не бачу. Підніми руки свої зараз, також я буду своїм фотоапаратом скаржитись. Фотоапарат! Скаржусь! Скаржусь фотоапаратом! Скаржусь фотоапаратом! Страшно тобі да! Я зараз тебе зафотографую! А! Ой! Та де воно? Ой, воно не блимає. О, бля! Ой-яй-яй-яй-яй! Кожну окремо потрібно було фоткати. Ого. Ну ви чудите, хлопці-горобці. Що ж я такого зробив вам? Світло. Куди цей ключ? Куди цей ключ? Хоч ти мені підскажи, блін. Куди цей ключ? Я не знаю. Так, тут може щось бути. Таблетки! Йомаю, та вона може скажена стала на голову. З такими таблетками можна не тільки оскаженіти, а й понос заробити. Ой-ой-ой-ой-ой, а мені це не подобається. Чому немає її? Де вона ділася? Куди ти пішла? Я тобі сказав залишатись на місці. Це ж вона стоїть. Ти чого? Чого ти тут стоїш? Куда? Стій! Стій! Стояти! Не тікай від мене!
Ах ти! Можеш собі багато дозволяти? Я, господар цього будинку, я буду сам вирішувати. Добре, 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 добре. Закрий рота свого свою касету, бля. Е, ти що тут стоїш? Куда? Стояла, стояла, взяла. Що? Та як ти тут знову опинилася? Тепер можна повертатися назад туди. Якщо, звичайно, в мене сміливості вистачить. <gasps> Сериш! Не гупай. Будь ласка. Я не погрожую, я просто, я просто попросив. Хай буде, закриєм, аби ніхто це не знайшов. Ну кров, кров, а що, чувак, ти за сьогодні вже скільки всього побачив, ти дивуєшся крові, ну... Я б на твоєму місці, якщо побачив чупакабру трьохметрову, ну то може тако. Ой-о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 й. Двері не відкривати. Ну і не закривати, вже я сам відкрию. Не схоже трішки на статую. Ти хто таке? Та що це ти шмиргаєш мені під мої ноги?